Всім привіт! Ми, як і обіцяли, приїхали зараз знову в місто Aahen. Ми вже тут були тиждень тому і дуже нам сподобалось місто, сподобалася архітектура, все класно. І побачили від вас класні відгуки, що ви хочете побачити, щоб ми приїхали, познімали. Ну, тому ми і тут зараз познімаємо, подивимося, що тут є цікаве, виділимо більше часу на це.
Да, спасибо вам за классные, добрые комментарии, которые вы писали. И да, поэтому подумали, почему бы нет, снять влог полноценный, чтобы вы посмотрели тоже вместе с нами, вкусно покушали. И да, я запуталась, <laughs> короче, что я хотела сказать.
І побачили це місто, да.
Да.
Отак. Тому ми тут, дивіться, продовжуйте дивитися, а ми пішли далі дивитися місто. І так, перше, куди ми зараз будемо заходити, щоб почати гарну нашу зйомку, це купити каву в Starbucks, того, чого не було в нас довгий час у Львові, і ми так чекали Starbucks, щоб спробувати, що це таке.
Итак, мы взяли маленький перекус и сейчас пойдем снимать локации города, покажем вам его, возможно, даже расскажем пару фактов о нем. Вот так.
Ну що, ще звернув увагу на те, що тут прямо в центрі міста є така зона, тут збоку, де є такі крісла і зона для дітей, де діти можуть собі гратися. І це досить прикольно, що це прямо посеред центру, не в якомусь районі житловому. І батьки можуть просто в центрі привезти дитину, залишити, і вони тут собі всі бавляться, знайомляться, між собою спілкуються, а батьки просто відпочивають цей момент.
І так, два слова про те, що ми зараз робимо. Поки ми тут познімали трошки вам місто, зараз ми йдемо їсти. А як ви вже знаєте, хто за нами дивиться досить давно, то ви знаєте, що ми вибираємо завжди досить нестандартні місця для їжі, не національну кухню міста, в яке ми приїжджаємо. І от минулого разу, коли ми були в Австрії, ми знайшли пакистанський ресторан і пішли туди. Тому зараз не буде виключення, ми шукаємо просто класний ресторан, класне кафе з смачною, реально смачною їжею. Минулого тижня ми тут вже були і були в класному ресторані азіатської кухні. Каміла, розкажи, чим такий класний той ресторан?
Э, да, этот ресторан очень классный тем, что там готовят настоящие азиаты, и они готовят свою настоящую традиционную кухню. То есть они не перебарщивают с ингредиентами, все в меру, все очень вкусно, не жирно, потому что раньше, когда я была в таких э, заведениях, мне всегда было слишком э, много, слишком жирно было, да. А здесь все очень классно. И если вдруг когда-нибудь вы окажетесь в этом городе, то знайте, здесь есть реально вкусное кафе, которое готовит очень круто. Я думаю, будет очень вкусно. Я в этом полностью уверена.
Go. Поки вона заходить, я покажу вам ціни. Вот, ціни. Ну, тобто, порівняно з цінами в інших кафешках в Німеччині, досить дешева ціна за тарілку або за бокс чотири євро. Це досить прикольно. І так, отак виглядає зараз наша їжа.
Вообще, если честно, интерьер здесь не очень.
Пробуємо.
Но на вкус и качество еды это никак не влияет. Так что да, будем пробовать, наслаждаться.
Да. Да.
Увидимся чуть позже.
Так, куди ми зараз приїхали? Зараз ми приїхали в парк, дуже класний парк, де відпочивають люди, де є такий класний от фонтан, дуже багато різних квітів, все дуже доглянуто. Що це за парк? Зараз нам два слова розкаже Каміла.
Да, в общем, этот парк э, при Ойрогрэс, я не знаю, если честно, как это называется на русском языке, но э, я думаю, это что-то связано с административной частью э, страны. Вот. И как раз-таки этот парк и вот это строение показывает э, то, как был создан Aahen, точнее, кем. Он был основан римлянами, То есть римской колонии. И э, из-за того, что они нашли очень много, большое количество минералов, которые им были необходимы, вот и они решили основать здесь целый город. И эта часть, которая осталась от римской колонии, и этот парк, в принципе, очень красивый. Здесь сделали все для людей: фонтаны, лавочки, тут гуляют гуси, здесь есть цветы, которые специально посажены для пчел, э, чтобы они могли брать оттуда нектар и делать мед. Вот так.
Секунду назад ми йшли по цій дорозі і бачили тут дуже гарну башню з архітектурою класною. Каміла, де ділась башня?
Не знаю.
Вона була тут, <laughs> ви її бачили. Ми пройшли майже кілометр, здалека її бачили, а потім в якийсь момент ми просто випустили її з виду. Що показує нам карта?
Це неможливо. Нашел, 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 нашел. Шесть минут идти, я молодец, да.
Так, ну що, остання локація, куди ми зараз йдемо. І ви ні за що не вгадаєте, що ми могли знайти тут в Аахені, після отаких класних краєвидів центру, після такої класної архітектури ми знайшли те, що взагалі кардинально відрізняється від того, що ми знімали раніше. Казати будемо, не будемо, що ми зараз знайшли, чи покажемо зразу?
Не, по- сразу покажем вам.
Якщо...
Ждите.
Але якщо в двох словах розказати про те, як ми знайшли. Ми шукали класні місця, які можуть бути в Аахені, і щось нестандартне, щось цікаве. І на одному з форумів ми знайшли, наткнулися на координати одного дуже цікавого місця, про яке я подумав, що, напевно, там вже того немає. Почав дивитися, шукати по тих координатах, і ви просто не повірите, що ми там знайшли.
Так, просто знімаємо нашу реакцію, тому що, здається, я зараз здалека бачу те, до чого ми йшли. Ти бачиш?
Я, я, я плохо вижу, в принципе, <laughs> поэтому я пока ничего не вижу. Но мне уже очень интересно, что же там. Есть ли оно там?
Я бачу. Є, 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 є. Ну що, три, два, один?
Три, два, один.
три, два, один. І так, розказую в двох словах, як ми знайшли. Ми зайшли на сайт і шукали різні локації. В одному сайті в п'ять років назад е, була виставлена точка, локація, координати. І просто оці цифри, які ти в Google закидаєш, і ти можеш знайти. Ми е, були на сто відсотків, я був чесно на сто відсотків впевнений, що це все нереально і, ну, швидше все, це або буде закрита зона, в яку ми приїдемо і буде стояти якийсь блокпост, куди нас не пропустять, або вірогідність така, що це просто якийсь розвод, і ми приїдемо, і <laughs> на цій точці буде просто поле. Ми зараз приїжджаємо, тут були фотографії, де були, я думаю, ми можемо ще це вивести на екран зразу, але були фотографії цього танку, і, ну, в принципі, в теорії можна було розраховувати на відсотків п'ятнадцять, що ми прийдемо і ми побачимо оцю штуку тут на місці. Ми приїхали, і вона стоїть. Ми проробили досить велику, ми годину майже потратили, щоб сюди добратись, доїхати, е, дойти, і ми оце побачили. І <laughs> ми оце можемо зараз познімати з дрону, зі всього, що хочеш, нормально познімати і просто подивитися те, що залишилося в нас з історії.
Очень смешанные чувства, потому что ты находишься один на один с историей и прикасаешься к тому, что истребляло когда-то людей.
Ну що, друзі, на цьому підійшов момент закінчити наш ролик. Ми вже його змонтували, ми вже зараз знаходимося в Везелі, але нам особисто дуже сподобалось, будемо його зараз закидувати.
Надеемся, что вам тоже это понравится. Если это так, то ставьте лайки, пишите комментарии. И да, тогда мы увидим вашу реакцию и поймем, что нам надо продолжать снимать.
Да.
Так что всем пока!
Все, всім па-па.